І всім привіт, друзі! З вами я, Юра, і сьогодні ми будемо дивитися першу серію виживання у своєму світі. Це ваніла, нагадую вам, і це все тут без модів, ну, тут тільки текстурпаки. Перший це шейдер, а другий це ці дві додаткові кнопки, щоб там переключатись швидко. І також режими там переключати і таке всяке. Ну що ж, також це, як ви знаєте, стрім, звісно, записаний на прем'єр, але я дивлюсь чат і я дивлюсь, що ви там пишете. Тому ті, хто зараз дивляться, і всі ті мої знайомі або не знайомі, всі мої підписники, я дивлюсь, про що ви пишете. Можемо спілкуватись в чаті. Ну що ж, я не затримуюсь, і тому поїхали. Ось. Так, ну що ж, перше, що мені треба зробити, це нарубати дерева. Так. Значить так, з цього моменту я рубаю. Саджанець випав. Так, ну що ж, надіюсь, що мені цього всього вистачить поки що на перші мої дні виживання. Тому що в цій серії я хочу зараз по ресурсам всім цим забабахати, так сказати можна. Ну, тут маленький зомбі просто там телепортуватись. Так, коротше кажучи, верстак є. Все. Вільний доступ до всіх крафтів є. Все, у мене верстак. Ну що ж, а тепер приступимо до ну, як сказати, ну, до добування каменю. Ну що ж, як ви бачите, я вже накопав той. Я вже накопав ось стільки кругляку, і тому я вже можу не приступати до крафту кам'яних інструментів. Ну що ж, по-перше, дістаю верстак. Значить, тепер першим ділом крафчу палки, бо без цього не обійтись ніколи. Ось так, ось так і ось так. Все. Є все те, що мені необхідно станом зараз.
Так, ну що ж, а тепер, думаю, вже можна приступити до будівництва будинку. Ну що ж, поїхали. Так, коротше, не буду зараз ставити на нашу Хоча. Та ні, коротше, я ще поки що дерева нарубаю і вже получу залізну броню. Потім вже буду далі просуватися. Так, в цій серії я хочу зараз сильно прокачуватися не збираюсь в цій серії, тому що це всього лиш наша перша серія мого виживання. Тому, ну, поки що мені потрібно тільки залізо. Тому я це зроблю за кадром. Ну і що ж, друзі, тільки подивіться, що я ззаді знайшов. Воно ззаді моєї спини. Да, це село, вам не здалося. Ну що ж, зараз моє завдання це той. Зараз моє завдання це знайти щось цікаве в селі. Ну що ж, поїхали. Так, ну що ж, по-перше, мені треба. Ух ти, буряк! Нормально, нормально. Може, я в цьому селі і буду жити, тільки мені треба його знести, щоб все було по-чесному. Я потім побудувати на цьому місці своє королівство. Так. Так. Ну і тут. Морква є, добре, це дуже добре. Все, буду вегетаріанцем. Так. О, ліжко. Заберу собі. Так, значить. Піднімаюсь. Ні. Все, вже нічого немає. Значить так, моє завдання зараз облутати кожен сундук тут в цьому селі. О, привіт, селяни. Блін, я не хочу в будинок. Так, ну що ж. Так, тут нічого немає, до побачення. О, тут є сундучок. Картопля! Ну, блін, ну я ж, блін, Лукашенко чи що? Так, коротше кажучи, картоплю я, звісно ж, забираю. Но спочатку я дещо зроблю. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Ну що, це мій стрім, тому роблю, що хочу. Все, ладно. Тут що? О, тут яблуко. Хліб. І ще саджанці. Вітаю. Значить, це, напевно, буде дуже довго. Обана, ви тільки дивіться, що я знайшов. Це ж дуже корисна річ для будівельників. Добре, я пішов далі.
Так, ну що ж, як ви бачите, це був дуже поганий тут лут, і тут навіть кузні не було. Ну, хоча я хоч би камнеріз залутав. Так, головне, щоб він мене ще потім нікуди не попав. Головне, що хліб є. Тільки один. Ладно, мені потрібно ХП відновити. Так. Що так гучно зробив? Так, все, добре. Одну-дві картоплини мені треба лишити, щоб потім розмножити. Розмножити. Та-та-та-та-та. Та-та-та. Та-та-та. Так, коротше. Ух ти, коники. Добре. Думаю, той. Мені треба далі шукати залізо. Ух ти, ви ж тільки подивіться, куди я тут знайшов. Це ж броненосці. Так, я наскільки знаю, вони харчуються павучими очима. Мінус в тому, що в мене їх немає. Да. Це все понятно, тому що я ще в печеру не ходив. А я переспав першу ніч. Ну так от. Значить так. Продовжую далі шукати залізо. Так. Ух ти, я ж знайшов село. Мені дуже повезло. Тепер мені треба залутати його. Добре, це я зроблю також за кадром. Ух ти, ну тут я бачу є вже нормальний лут. Я знайшов ізумруди, траву, ну і пару насінин. І слухайте, доволі зелений лут, так вам скажу. Да. І, до речі, я знайшов ще кожану шапку. Що, знову? Мені вже тепер везе. Тільки мінус в тому, що заліза досі немає. А ось слухайте, мені тільки що в голову прийшла дуже хороша ідея. А якщо я буду за смарагди купляти в селянинів залізо? А? О, якраз коваль прийшов. Ну що ж, давайте зараз подивимось на його торги. Так. У. Нормально. Все, ура, перше залізко, ура! Так. Смарагди не повернеш? Понятно. Добре. А стоп, а може давайте ще я нарубаю дерев. Ось, типа спробую, зроблю палки і буду продавати за палки купляти смарагди і потім далі буду купляти якісь елементи броні. А це хороша ідея, реально. Ну що ж, поїхали.
Ну що ж, ви тільки подивіться. Цей селянин, блін, продає за 22 мор. Ну, ви тільки подивіться на це. Цей зажирливий селянин фермер. Він продає за 22 моркви один смарагд. Це нормально? Ну що ж, як ви бачите, станом на зараз я в тій. Ну, я в шахті. Точніше, в печері. Я ж маю 4 необроблених заліза, тому я продовжую добувати його. Що ж, а тепер подивіться, споримо на підписку, чи я зможу так побудуватись до того заліза. Давайте. Пам'ятайте, обіцянка є обіцянка. Ой. А ладно, забудьте, забудьте. Так, коротше кажучи. Та блін, ну, вже ніч. Вже ніч наступає, мені треба тепер це все ставити. Та головне, коли проснешся і не впасти в печі. Опана, мені повезло, я не впав в печеру, добре, добре. Все добре, добре. Добре, що все добре. Обана, обана. Все, добре, залізко. Ого! Я везучий. Я везучий. Це варто підписки. Тому що я показав вам, який я везучий. Це варто підписники. Обіцянка є обіцянка. Так, коротше, скільки в мене вже того заліза? 12 штук. Ну, по-моєму, можна вже і переплавити. Все, мені треба каміння добувати. Точніше, кругляк. Та блін, просрав. Що мені робити? Та блін. Що я за людина? Що я за людина? Подурна, що я так погано добуваю це все. Окей, зараз пробудуюсь. Так. Так, так. Тут ще один блок. Мінус ще один. Такий ось паркурчик. Перекурчик. Так. От, то. Ай, що? Добре, я це зроблю за кадром.
А, да, ось і ура, нарешті я вже маю пічку і можу все переплавити. Ні, ну все-таки добре, що я пічку маю вже. Все, за кадром. Ну, до речі, слухайте. Ось, якщо подумати, то це перший моя прем'єра цього виживання без модів. От тому давай, може, в цій серії я ще не буду будувати будинок. Ну, я просто получу залізну броню і залізний меч. Все, цього хватить. Поможіть, я зараз здохну, блін. Поважною смертю. Понимаєш ли, мені залізо захотілося щось. Я не дозволю, щоб в першій серії моєї прем'єри на виживання здох. Це неприпустимо. Фух. Там ще маленький зомбі. Треба бути обережним. А то мені капець. Так, ну що ж, по-перше, мені треба ще той, щоб пробудуватись. О, туф. Нормально. Може, з туфу мені ще. Може, я ще з туфу буду робити ті всі блоки нові, що додали в 1.21. Окей. Будуюсь. Будуюсь. Так, головне, щоб там скелетів не було, і вони мене не пристрелили і не кинули б мене в лаву. Ну що ж, давайте я це все зроблю за кадром. Так, ну що, зараз ви будете мені винні підписку. Тому що попереду мене ендермен, і якщо я зараз вже на нього подивлюсь, то я здохну як незграба в самому першому моєму сезоні виживання. Кріпер, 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 кріпер. А, серце, серце! А, я. This is my hero. Так, ну що ж, як ви бачите, я вже підібрав назад свої ресурси. Ну, послухайте, я реально так героїчно врятував себе від смерті. Тому ви винні мені підписку. Да. Це важливо. Ось. Що я буду вбивати зараз усіх моїх ворогів. Так, ну що ж, зараз продовжуємо виживати.
Я добрався до місця призначення за кадром. Так, ну що ж, як ви бачите, я вже добрався до свого так званого місця призначення. То мені лишається тільки переплавляти далі залізо. Не хватає, короче, чуть-чуть ще на нагрудник. А ви підписуйтесь, ви підписуйтесь, будь ласка. Так, ну що ж, пересплю поки що ніч. Так, добре, я добуду залізо. Я думаю, нічого я зараз ще не буду робити за кадром. Так, добре, як ви бачите, мені зараз тут просто не дуже зручно було це все знімати. Ну що ж, я продовжую. Обана. Так, ну що ж, я вже маю 9 заліз. Тепер я вже можу це все переплавити. Нарешті. А я випадково навіть не більше взяв. Офігеть, навіть взяв більше, здається. Окей. Щит є. Так, ну що ж, значить, крафчу палки. Є. І крафчу меч. І нарешті все-таки нагрудник. Да, ще трішки на залізне кайло не хватило. Ну, добре, добре. Зараз, значить, моє завдання — це вибратися з цієї печери. Ой, по-перше, вбити цього скелета. Або ні. Або він мене. <laughs> Так, добре, добре. Так, значить. Беру кругляк. Ай, бляха.
Так. Зараз доберусь додому. Ну, або хоч би вже й до того села. Але я в ньому жити не буду, як ви вже зрозуміли. Я хочу жити в тому селі, що з дуба зроблене. Так. Все, виходжу, виходжу. Опана, ніч наступає, треба пос... Добре, як ви бачите, я вже майже дійшов. Я вже печера десь ось там, я вже обійшов село. Просто тут я не звернув уваги, що в мене не йде зараз запис. Ось. Так, наведене місце, треба кружечок поставити, щоб бачити, чи записується воно, чи ні. Так, ну що ж. Не впав, я везучий. Все, я вже на поляні. Скоро дойду до свого рідного села. Ось. Єс, здається, дійшов. Це воно? Да. Це воно. Добре, ставлю точку спавна. І що ж, друзі, з вами був я, Юра. Підписуйтесь на канал, жміть на колокольчик, ставте лайки під цим стрімом. Це була перша серія мого виживання з ванілою. Назву поки що виживання я тільки придумаю. Тому назва вже буде, напевно, вже на ваших екранах, оскільки це я перед стрімом записую, це записаний. Ось так от. І ну що ж, в чаті з вами був я, Юра.
Дякую за всі ці коментарі, що ви мені писали в чат. Ну що ж, до зустрічі на новому стрімі. Ну або ще й новому мемі і відео, простому відео. Ну що, ви підписуйтесь, а я пішов. Па-па!